Вітаю на каналі Пашинка Валюшка. Сьогодні я вам розкажу про породу собаки Фландрський був'є. Країна походження Фландрія. Зріст. Самці 58-71 см. Самиці 56-69 см. Вага самці 36-54 см, самиці 27-36 см. Фландрський був'є – представник породи пастуших собак, який був виведений для нагляду за великою рогатою худобою. Є багато інших назв у цього собаки. Наприклад, його навіть називали Брудна Борода. Таке прізвисько пес дістав через характерні вуса і борідку, які постійно вимазуються то в їжі, то в воді. Це дуже позитивний пес. Цей собака є добре врівноважений, любить у сім'ї вибирати лише одного господаря. Але це не означає, що вони не люблять решту. Потрібно лише правильно ставитися до нього, поважати його, і ви зможете виховати справжнього домашнього захисника. Є хоча й досить веселі, але й дуже спокійні, хоч і люблять гратися, але рухатися сильно забагато не хочуть. Це буде справжній скарб для господаря, який зумів видресирувати його з дитинства і не порушити його психіку. Собака підходить досвідченим власникам. Необхідна додаткова підготовка. Любить гуляти десь більше 2 годин на день. Собака великий, є деяка слинотеча. Не гіпоалергенна порода. Тиха, сторожова. Для проживання з іншими домашніми тваринами може знадобитися навчання так само, як і з дітьми. Тривалість життя 10-12 років. Країна, континент, походження іноді різняться. То Франція, то Бельгія. А можливо, все одразу. Був'є не дуже часто хворіє, бо є міцною породою собак. Зовнішню шерсть ця порода має густу і грубу, довжина якої не повинна перевищувати 6 см. Підшерстя густе й щільне. Грумінг був'є слід виконувати щонайменше 3 рази на тиждень. А чи є у вас така собака? Пишіть в коментарі. На сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!